Вітаю вас, близнюки! Зараз ми з вами разом зробимо гороскоп для вас на квітень двадцять четвертого року. Дуже цікавий у вас місяць, дуже багато творчості, професіоналізму і взагалі дуже багато ідей і креативності. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, близнюки. В квітні, з чого починається цей місяць? Ми з вами його починаємо у коридорі затемнень, який почався двадцять п'ятого березня і продовжиться до восьмого квітня. Цей коридор затемнень у вас проходить в одинадцятому будинку. Як я вже сказала, це будинок творчості, це будинок колективної творчості, це про великі колективи, це про скупчення людей, це про те, як ми себе проявляємо в колективах, це про нові ідеї, це про нашу реалізацію, це взагалі наш успіх, наша радість, наше проявлення в соціумі і отримання від цього задоволення, отримання, отримання результатів від нашого, від нашої роботи, від нашого творчого процесу, від того, що ми віддаємо. Про що ще одинадцятий будинок? Це також наші друзі, якісь можливі зміни у стосунках з друзями. Можливо, ви побачите когось по-іншому, тому що коридор затемнень, він висвітлює щось із минулого, що ви раніше не помічали, а в цей час ви побачите. Можливо, хтось покаже своє таке істинне обличчя. Можливо, навпаки, ви знайдете нових друзів, вам розкриються ті люди, яких ви раніше не помічали, а в цей час ви побачите, ви знайдете нових друзів. Тим паче для вас, близнюки, нові знайомства – це саме те, що потрібно, це ваше, це те, що вам подобається. Що ще може бути? Одинадцятий будинок – це ще чужі діти. Це, ну, це може бути діти ваші похресники, ваші племінники, діти ваших знайомих. Також будуть якісь стосунки, можливо, ви будете їх зустрічати в себе, можливо, будете з ними десь разом подорожувати. Тобто в вашому оточенні будуть дітки. Можливо, ви працюєте разом з дітьми в дитячих садках, можливо, ви організуєте якісь свята для дітей. І це все буде давати результати, дасть результати вашої минулої праці, минулих вкладень в вас як особистості. Ви в це вкладалися, і в цьому місяці ви побачите вже якісь результати. І вам потрібно буде вийти на нову сходинку, тому що це затемнення нам дасть перехід на новий етап. Це, це кармічні такі затемнення, вони відбуваються на кармічних вузлах для того, щоб людина пройшла якийсь свій кармічний досвід і, звісно, перейшла на нову ступінь. І також, що ще може бути, нові плани, нові мрії, нові ваші бажання, а можливо також розкриття нових талантів, яких ви ще не знали в собі, ви в цей час також можете розкрити.
Але що далі вам розкажу, другого квітня Меркурій починає свій ретроградний рух. Він вже почав сповільнюватися трохи в кінці березня, а другого квітня він взагалі піде назад. Тобто в цей час не починайте нічого нового. Про те, що я вам зараз розказала, що у вас може це все виявитися нове, але не потрібно починати чогось. Ви можете собі планувати, можете робити такі наброски там в зошиті, писати, тому що Меркурій – це взагалі про планування, але коли він іде назад, то ті всі плани, що ми зараз почнемо їх реалізовувати, можуть також через деякий час піти назад. І прийдеться їх переробляти. Тому починати е, нічого не потрібно. Звісно, якщо є щось термінове, що стосується того вашого життя, то це можна робити. А такі справи поточні доробляйте, нових не починайте. Е, що ще ретроградний Меркурій може вам дати? Він буде йти по Овну. Овен – це взагалі нові ідеї, це все нове, але ретроградний Меркурій не так-то сильно дасть їх реалізувати. Ці ідеї якби нові, але ви вже їх колись зустрічали в своєму житті, ви вже про щось мріяли, ви вже це десь бачили. І тут вам прийдуть ідеї, що так, дійсно я цим зараз хочу займатися, зайнятися. Це я хочу втілити в своє життя. Оцей талант, оцю творчість, оцей проєкт я хочу реалізувати. Якби нове, але щось із минулого. Так працює ретроградний Меркурій. І до двадцять п'ятого квітня він буде продовжуватись. Тобто, взагалі, весь цей місяць квітень краще зайнятися самопізнанням, якоюсь самореструктуризацією, а вже починати щось нове. Якщо у вас в планах щось нове розпочати, це тільки уже наприкінці квітня. Венера поєднується з Нептуном у знакі Риби. І це для вас десятий будинок, це професіоналізм. Що це може бути? Це якісь ілюзії, це може бути така мутна вода, це може бути незрозумілі якісь то плани, якісь незрозумілі контакти, можливо, з керівниками, з вищестоящими людьми, а можливо, з вашими підлеглими. Тобто це стосується вашої кар'єри. Там, де ви працюєте, на вашому робочому місці, не впадайте в якісь ілюзії. Можливо, вам щось запропонують, не торопіться приймати рішення і відповідати там так або ні. Почекайте трошки, поки це все пройде.
Коли Венера перейде в Овен, а це вже п'ятого квітня, трошки проясниться ситуація, тому що Овен – це вже більше сонця, і Венера там відчуває себе трохи краще, аніж в рибах з Нептуном. Тобто спостерігайте, можуть бути такі стани тривоги, такі стани, наче я один, мене всі покинули, одинокість, мене ніхто не любить. Це все от ці Нептуни, Венери в рибах. А ваш десятий дім – це стосується кар'єри. Отже, там ви відчуєте свою якусь одинокість, якісь відчуття тривожності, незадоволення, нещастя. Так, так воно працює. Або якщо ви, звісно, опрацьована людина на високому рівні своєї свідомості, звісно, ви відчуєте щастя, ви відчуєте популярність, ви відчуєте нужність себе іншим людям. До вас будуть звертатися за якимись порадами, вас будуть впізнавати на вулицях. Так працює ці планети, вони на, на самом деле дуже гарні, і Венера, і Нептун – це наша популярність, це наше щастя, і соціальне, і особисте. В десятому – кар'єра, тобто професіоналізм. Тобто тут ви відчуєте стан радості і щастя, успіху. Коли Венера перейде в Овен, п'ятого квітня, як я сказала, найкраще всього в цей час вам захочеться комусь розповісти про свої ідеї, про свої е, починання, які ви плануєте, для того, щоб вивести це в свідомість, з кимсь поговоріть, з кимсь, з приємною людиною, кого ви поважаєте, кого ви любите. Для вас це Овен у вас буде в одинадцятому будинку, навіть це великі колективи. Можливо, ви навіть вийдете на сцену і комусь розповісте, можливо, ви коуч і когось включите в свої е, бачення, комусь допоможете також включитися в їхнє майбутнє, допоможете людям включитися в їхнє якби, створення самого себе, найкращу версію себе ви допоможете людям створити. Тобто через мову, через мовлення, через те, що говорити, розповідати про прекрасне, Венера – це прекрасне, це прекрасні відчуття, розказати людям в Овні нові ідеї. Отак от пов'яжіть. І великі колективи, одинадцятий дім. Отак, як зв'язати. <laughs> От ми з вами і спрогнозували, як це для вас працює. Виходьте на сцену, виходьте до колективів і розповідайте, заряджайте людей на позитив, на нові досягнення. От, близнюки, для вас прекрасна ціль. Що ще буде цікаве?
п'ятого квітня Сонце поєднається з Раху. Це північний кармічний вузол, який відповідає за наше також майбутнє, коли ми повинні устрімлятися, і Сонце піддасть йому цієї енергії, такої активної, такої жвавої, захочете двигатися вперед, також це буде в Овні, також це ваш одинадцятий будинок. Я вам сказала на початку, що у вас все крутиться навколо цього одинадцятого дому. Колективи, творчість, таланти, досягнення, успіх, щастя, радість, весілля якісь, свята, радості дуже багато. Разом з великими групами людей. Це не одиночество. Це не про те, що ви один святкуєте. Далі сонячне затемнення в Овні буде восьмого і закінчиться цей коридор, знову ж Овен, знову ж ваш одинадцятий будинок, дім, підведення підсумків по затемненню сонця, опрацювання нових ідей, виход далі, вихід на новий рівень. Але що цікаво, в цей момент до Сонця з місяцем в поєднанні, в час затемнення. І до них в цей час приєднається Меркурій. А він, як ми знаємо, ретроградний в цей час. Що він може дати? Він може трошки тормозити. Оце все, що я вам розказала, якби натхнення є, сонце дає вперед, але Меркурій ретроградний, він оттягує на себе енергію і каже, як тормоз діє такий, як наче ви стоїте в заторі, як наче ви попали в пробку в машині і трохи все не рухаєтесь, не рухається. Нічого страшного, не звертайте увагу, призупиніться, подумайте. Меркурій любить планування, поплануйте поки що, зробіть такий свій розрахунок із часом, чи правильно ви співпрацюєте з часом, чи ви не запізнюєтесь, чи ви не спішите. Це все в голові обміркуйте. Це час для наведення порядку в плануванні свого життя. Як ви плануєте своє життя? Навіщо Меркурій взагалі тормозить, коли він іде ретроградно? Щоб ви опрацювали, щоб ви не спішили, тому що ми набираємо швидкість, розганяємось, летимо, забуваємо інших, забуваємо і про себе інколи, і про свої обов'язки, і летимо. Він тормозить, щоб ми знову сіли, подумали, вивели собі в свідоме те, що важливо, те, що не важливо, як я планую, чи правильно, як я співпрацьовую з інформацією, чи нема в мене того жору інформації, чи не хочу я все із відразу. Це все потрібно збалансувати на ретроградний Меркурій, і гарний час для вас якраз. Для всіх, а для вас саме по цьому сектору таланти, подарунки, радість, щастя, діти, кохання. Прекрасний стан.
Далі, що у нас іще? десятого квітня Марс поєднається з Сатурном. Це також Марс, активність, наша така жага щось робити, діяльність. Ну, Марс, в нього дуже великий заряд, такий імпульс, хочу щось робити, хочу творити. А Сатурн – це все-таки матеріальне, це все, що ми можемо руками потрогати, побачити. Тобто це людина, майстер своєї справи. Можливо, вам захочеться щось таке творити, творіть, создавати щось, будувати, можливо, нові будинки, безліч речей, які ми можемо робити своїми руками. Від манікюру, стрижок до пошив одежі, речей, робити макіяж комусь, наводити красу, тому що це все також буде в рибах, а для вас це десятий дім. Професіоналізм, кар'єра. Щось будете робити на роботі, пов'язане із матеріальним. Нерухомість. Сюди добре зайде така нерухомість комерційна. Можливо, будете здавати в оренду приміщення, брати в оренду, купити собі нове приміщення, купити нове житло, вкладете гроші в якесь житло, щось розпочнете. дев'ятнадцятого квітня Сонце переходить в Тілець. А для вас Тілець – це дванадцятий дім. дванадцятий – це вам захочеться щось завершити, поспостерігати, подумати про те, що вам потрібно, що ні, щось відкинути, щось залишити, з чим ви йдете далі. Подумати. Можливо, розкриються якісь таємниці, те, що ви не знали. Можливо, ви захочете чомусь новому навчитися, отримати якісь знання, навіть езотеричні, якісь такі духовні. Можливо, заспокоїтись, помедитувати, помолитися. Це все про дванадцятий дім, і це дуже добре на ретроградному Меркурію заспокоїтися і привести в баланс свою нервову систему, тому що Меркурій відповідає за всю цю нашу неврологію, тому що ми постійно в тонусі, коли Меркурій такий дієвий, а потрібно його трошки розслабити. І наші м'язи, і наш розум також краще роз-, розслабити. Далі, двадцять першого квітня Юпітер поєднається з Ураном в Тільці. І це для вас який будинок? дванадцятий. дванадцятий дім це для вас. Це також дуже цікавий стан, тому що Юпітер – це розширення, Уран – це все нове, нова інформація, це взагалі те, що ми навіть не можемо осягнути. Це аватари, це інтернет, це космос, це такі всі люди, революціонери, щось нове. Вони завжди хочуть привносити щось нове.
Це Уран, Юпітер це все розширює. В Тільці це щось таке матеріальне, це щось земне. Ви щось будете створювати або думати, що створити таке матеріальне, як я вам вже сказала, щось таке, що може осягнути зором і навіть потрогати руками. Ми це повинні бачити. Вам такі прийдуть ідеї, тому що це буде в вашому дванадцятому дому, а це підготовка до чогось нового, до нових проєктів, до нових можливостей. Юпітер – це нові можливості, нові досягнення. Але це підготовчий етап. Це не час ще діяти. Ви повинні це все вивести в свідомість. Уран вам дасть якісь нові ідеї. На тому етапі, що ви щось завершите, прийдуть нові ідеї. І вони вас якби спонукають до нового життя, до того, щоб ви стали новим, щоб відкрити нову сторінку свого життя, щоб рухатись далі. Після дванадцятого дому наступає перший, і це людина вже нова. А дванадцятий – це підготовка. Можливо, ви в цей час розкриєте якусь в собі духовність, якусь таку ідею колективного підсвідомого, можливо, лідером станете в якійсь організації такій духовній. Це теж по дванадцятому дому когось будете надихати на якісь такі духовні досягнення. Теж добре. Також двадцять першого Плутон стане в квадрат до Сонця, і це у вас з дев'ятого в дванадцятий дім. Захочеться кудись поїхати, або щось вивчити, щось нове, абсолютно нове, для того, щоб е, отримати якісь результати. А можливо, вже отримаєте результати від вашого навчання. Ви щось довго вчили, і в цей час ви отримаєте дипломи, нагороди, там, якісь там е, сертифікати. Цей час дуже добре. І ви вже станете на, на новий такий ступінь, ви вже творець свого життя, тому що Плутон і Сонце, Плутон – це творець, це велика творчість така від Бога. І Сонце – це наше життя, це наше натхнення жити, бажання жити, жага жити. В цей час е, відчуєте бажання знову творити щось нове. Щось ви вже вивчили, отримали результати і хочете стати професіоналом. Або приймете рішення вчити щось нове. Дев'ятий дім – це вивчення чогось нового, нова інформація. Або кудись поїхати далеко для того, щоб пізнати якусь другу культуру, нових людей, вивчити мову якусь іншу, яку ви раніше не знали. Це щось нове взагалі.
Далі, двадцять третього квітня буде повня в Скорпіоні, і це для вас буде шостий дім. Можливо, щось стосується здоров'я, можливо, медицини, можливо, служіння, можливо, ви захочете закінчити комусь служити. Наприклад, ви довго е, за кимсь ухажували, комусь допомагали, були для когось підтримкою, а зараз це вже не буде потрібно. І, можливо, у вас хтось був, кому вам служив, і він кудись уходить, ця людина. Наприклад, няня у вас була у ваших дітей. Шостий дім – це психологія, служіння іншим, або ви закінчите якусь роботу, або вам надоїсть уже ця рутинна робота, яку ви постійно виконуєте, ви також захочете це завершити, захочете піти на новий рівень, захочете... Головне не бути жертвою, не відчувати себе жертвою, мати самоповагу, високу самооцінку і бажання рухатись далі, підніматися. Навіть якщо ви комусь служите, можливо, у вас така професія, комусь служити, можливо, ви медик, лікар, медсестра. Це добре. З дітками, можливо, працюєте, їм допомагаєте. Головне, не відчувайте при цьому себе жертвою, тому що буде розчарування, такий розпач по скорпіону, недооцінка себе або неправильна, неадекватна оцінка. Вам буде здаватися, що всі там вас примушують до якихось справ, тобто не поважають, зневажають вашу роботу. Це все дає скорпіон. Не відчувайте себе так. Або завершуйте це, не йдіть далі в цьому, або сприймайте це позитивно, радійте тому, що ви можете комусь служити, що ви комусь потрібні, що ви реалізовані і що вас, вам вдячні люди за це, і будьте самі собі вдячні і високо цініть, тому що служити іншим людям – це взагалі це прекрасно. Ставте собі високу оцінку е- і рухайтесь далі. Далі ще що у нас? Марс поєднається з Нептуном в рибах, і це для вас десятий дім. Це знову про кар'єру. Марс – це знову активність і знову якісь нові, якесь нове мишлення. Ви включитесь в якесь нове своє мислення, якісь нові ідеї, щось там розложите по поличкам у себе. І це стосується кар'єри, вашого професіоналізму. Щось складеться. Марс такий активний. Головне не, як би сказати, не агресувати, не мати бажання воювати, не входити в якісь ілюзії, що стосовно войовничості, а старатися розложити, як я сказала, все по поличкам і вивести в свідомість, що так повинно бути. Все те, що ми бачимо, так повинно бути. І це все пройде. Тому що риби – це теж про якесь завершення. Щось завершиться, якісь процеси такі незрозумілі, вони підійдуть до свого логічного завершення.
І далі тридцятого, важливо, квітня Марс переходить в Овен. І це вже час діяти, тому що Овен – це про діяльність, це про нове сонце, а Марс – це також це активність, це результативність, це вже бажання щось робити. Отже, з цього часу робіть, дійте. Дуже у вас насичений одинадцятий дім. Це про творчість, про колективізм, про, ну, я вам на початок сказала, багато всього контактів, друзі, нові колективи, нові спілкування, таланти ваші, ваша творчість, реалізація. Починайте діяти. В кінці місяця, після двадцять п'ятого квітня вже можна діяти. Пройде ретроградний Меркурій, починайте діяти, досягайте, будьте щасливими і радісними. І до зустрічі!